Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, ну, я вже казав, що ці ролики користуються популярністю і попитом у моїх підписників, і я дивлюся по переглядам. Тому я вирішив зробити таку серію, знаєте, підготовки, детальної підготовки мотоблоку до роботи. Ну, зараз я хочу вам таку пропозицію зробити. Дивіться, показати вам комплектацію для прополки овочного сівообороту цього маленького чарліка ДТЗ 470, ну і там їм подібних легким мотоблоком. Друзі, можна фрезою фрезерувати, а можна, друзі, і фрезою полоти. Тобто можливості фрези розширюються, друзі. А це все залежить від вас. Значить, в свій час я цю фрезу доводив. Так, я зразу хотів вам сказати, немаловажну роль при прополці грає правильно зібрана фреза. В ті попередніх роликах у мене всі ці ролики є, де збираються фрези, як вони правильно збираються. І, друзі, якщо ви правильно зберете фрезу, в мотоблок у вас пригати не буде на городі. І його розповідають мені, пишуть підписники, кажуть, от він неуправляємий, він пригає і все остальне. Друзі, все залежить від вас. Якщо правильно налаштований агрегат, все буде нормально. Ось і тут я вам пропоную, дивіться, для прополки отаке агрегатування, друзі. Фреза зібрана повністю вся. Дивіться, у мене міжряддя 1 метр. Тобто від рослини до рослини 1 метр. Ось і тут, дивіться, у мене 87 сантиметрів. 87, друзі. Я можу зробити і не 87, я можу зробити і 54, якщо видалю крайні секції. І я можу зробити, друзі, 32, 34. Це якщо оставити по одній фрезі посередині, друзі. І є тут таке, знаєте, скритий простір, коли ви обробляєте, це де стоїть редуктор. Бачите?
Тому, щоб цього не було, я ставлю отакий плоскоріз-розрихлювач Крючкова, який цей простір перекриває. Друзі, опорні колеса, вони ж вам якби служать для того, щоб ви регулювали глибину цього плоскоріза і устойчивість мотоблока на городі. Зараз я вам продемонструю, як там в мене були ролики, ви могли їх уже і бачити приблизно, але вони були без плоскоріза. Просто було опорні колеса, отака штанга на оцій навісці монтована. Це теж в мене все є в роликах. Все ви це знайдете, якщо ви зацікавитесь цим питанням, друзі. Дивіться, колеса ті, що дають ход цьому агрегату, стоять вровень з опорними колесами. Вони ж роблять відпечаток на городі, і ви по цьому відпечатку вже йдете слідуючий раз для того, щоб ви, друзі, чітко розуміли кордони своєї обробітки. Отак от, друзі, весь цей агрегат зібраний. Тут у мене, як завжди, я вам вже казав, бачите, для того, щоб не возити з собою цілу кучу ключів, у мене є отакий розводний ключик і ніж для чищення ножів фрези або ножа стрілки, друзі. Оце в мене по такому агрегатуванню буде такий зроблений ролик, щоб ви знали, як це робиться і як готується агрегат до роботи на городі. Друзі, чекаю ваших коментарів в коментарях. Обов'язково чекаю вашої підписки і всім вам мирного неба.